Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Діти, дякуючи вашим відповідям, я створила відео про те, як людина використовує повітря. Пропоную вам його переглянути. Отже, як людина використовує повітря.
З давних давен люди навчилися використовувати властивості повітря. Завдяки вітру наші пращури подорожували, молотили зерно, зрощували поля. Знаючи властивості теплого повітря, люди винайшли літальний апарат – повітряна куля. Її наповнюють теплим повітрям, і вона з легкістю піднімається високо в небо. Пружність повітря використовують у надувних виробах. Це надувні матраци, м'ячі, а також в шинах різних механізмів, автомобілів та велосипедів. Стисле повітря використовують водолази в аквалангах, за допомогою яких люди можуть певний час перебувати у воді. Щоб працювали гальма в автобусах, тролейбусах, метро, потягах, також використовують стисле повітря. У лікарнях працюють апарати для вентиляції легенів, які через спеціальну трубку подають повітря в легені хворої людини, а це її лікує. В наш час діють вітрові електростанції для перетворення енергії вітру в електроенергію. Це дуже безпечна енергія. З повітрям також весело розважатися та займатися різними видами спорту, такими як дельтапланеризм, серфінг і вітряний спорт.
Юні дослідники, давайте на практиці перевіримо, чи зможе повітря перемістити предмети.
Для першого досліду я приготувала ємність для води, воду та два човники. Наливаємо в ємність воду, це модель моря. Опускаємо на воду два човника і за допомогою повітря, яке видуваємо через трубочку, рухаємо човники. Ось так. В другому досліді нам знадобиться іграшкова лебідка і грузик.
Дуючи на гвинт, я змушую його обертатися, а він, в свою чергу, намотує нитку на паличку і підтягує грузик. Третій дослід. Для його проведення необхідно дві прозорі склянки, пластилін, звичайна та мінеральна вода. В одну склянку наливаємо звичайну воду, а в іншу – мінеральну. Зверніть увагу, діти, як багато повітряних бульбашок в мінеральній воді, в той час як в звичайній воді їх зовсім немає. В звичайну воду кидаємо маленькі кульки пластиліну. Що відбувається? Вони опускаються на дно склянки. Чому це відбувається? Висновки зробіть самі. Повторимо експеримент з мінеральною водою. Оце так диво! Пластилін не встиг потрапити в мінеральну воду, як сплив на поверхню води. Чому це так відбулося? А тому, малята, що повітряні бульбашки, яких багато в мінеральній воді, приєдналися до пластиліну, обгорнули його і легко підняли на поверхню. Ну, дуже цікаве явище. Справжній фокус.
Діти, сподобалися вам наші експерименти? Спробуйте повторити їх вдома. Ну що, юні дослідники, готові досліджувати повітря? Тоді поміркуйте, яку шкоду може завдати людині вітер? Відповіді чекаю в коментарі. А наостанок хочу сказати, ви, як завжди, найкращі. До зустрічі, малята!